Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Надо настраиваться на войну. И в этом нет ничего страшного, потому что война ужасная штука, которая ведет к омоложению организма, как и роды у женщин.
Вы только вдумайтесь, что будет, когда мы в этой войне победим.
Який ваш меседж Росії?
Ми нікуди не підемо. Ми будемо допомагати Україні.
Ми ще оцінюємо, що сталося. Ми справді перебуваємо в контакті з українцями. Очевидно, що ця шкода і розруха, які ми спостерігаємо, розривають серце. Ми, звичайно, зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти народу України. Я скажу це, і ви чули, що я сказала це раніше. Росії взагалі нема чого там перебувати. І ця дамба була під контролем Росії. І вони несуть відповідальність за руйнування, спричинені цією війною. І ми зробимо все можливе, щоб підтримати народ України у цей непростий час.
This was an uh, unprovoked war of aggression.
Це неспровокована загарбницька війна, і ми вже бачили багато воєнних злочинів. Це іще один нищівний напад на життя звичайного українського народу. Але з військово-тактичної точки зору цей підрив не має сенсу для жодної зі сторін. І ми поки що не впевнені, що сталося. Для тих із нас, хто уважно спостерігає за ситуацією, незрозуміло, хто міг мати зиск від руйнування цієї дамби. Ми закликаємо всі сторони припинити будь-які напади на цивільне населення.
Я думаю, що ви побачите, що допоки триватиме розслідування стосовно того, хто насправді винен або що стало причиною прориву дамби та цього потопу, США твердо стоятимуть на боці українського народу та уряду України. І ми надамо необхідну підтримку. Ми авжеж надаємо військову підтримку, але зрештою найважливіше – це люди. Тож ми будемо поруч і в цій ситуації, щоб допомогти людям пережити це, щоб ви могли продовжувати боротьбу. Українці перебувають на передовій, щоб гарантувати збереження нашої демократії. Я та мої демократичні та республіканські колеги стоять разом, щоб продовжувати цю підтримку.
I think we assume that Russia does all these things. I mean, that's always my presumption.
Ми припускаємо, що все це робить Росія.
They're habitual liars, and it's totally consistent with everything else they've done.
Загалом це завжди моє припущення. Вони просто брехуни, і це повністю узгоджується з усім іншим, що вони вже вчинили.
I don't want to speculate. Um, we'll find out what the facts are, and um, you know, but I, my presumption would be it's consistent with everything else Putin's done.
Але ми не хочемо припускати. Спочатку ми повинні дізнатися факти і так далі. Але я вважаю, що це узгоджується з усім іншим, що зробив Путін.
He, he, he doesn't conform with any norms.
Він не дотримується жодних норм. Для нього не було би проблемою підірвати дамбу та спробувати затопити місто, покалічити та вбити невинних цивільних.
Um, he'd have no problem blowing up a dam and trying to flood out a town and hurting, kill innocent civilians. So.
I think
The answer is there. We have to understand uh, what happened and who's responsible.
Я думаю, що відповідь полягає в тому, що ми повинні з'ясувати, що насправді сталося і хто відповідальний.
I mean, already, the, I think the United States has been clear in our support of the Ukrainian people as they continue to fight for their freedom.
Але Сполучені Штати чітко заявляють про свою підтримку українського народу, який продовжує боротися за свою свободу.
Um, I have voted for and will continue to support um, aid to the Ukrainian people who are doing uh, extraordinary work in their fight for freedom, um, and it's aligned with American values.
Я голосувала за ці ініціативи і продовжуватиму підтримувати допомогу українському народу, який демонструє дивовижні речі у своїй боротьбі за незалежність. І це повністю узгоджується з американськими цінностями.
Мы справимся. Мы же должны спасать мир. В этом великое предназначение России.
Як повідомляли у Збройних силах України, охорона таких об'єктів є першочерговим завданням. І, зокрема, якщо ми говоримо про Київську ГЕС, то вона охороняється як від ударів з повітря, так і від дій диверсійно-розвідувальних груп. І це робиться з перших днів повномасштабного російського вторгнення, як мінімум на в найвищому рівні. Тому що насправді знищення, не дай Бог, Київської ГЕС, воно призводить до знищення всього каскаду ГЕС, в принципі. Тобто величезна хвиля буде змивати всі населені пункти, які знаходяться на Дніпрі, то починаючи від Києва і далі, і далі по течії вниз. І будуть знищені поступово весь каскад Дніпровських ГЕС. Тобто це величезна просто загроза, але знов-таки для того, щоб підірвати таким чином, необхідно от контролювати цю, цю споруду. Тобто це вкрай важлива умова, звісно.
Ну і відповідно, пане Олеже, хотілося б вас розпитати про перспективи того, що називається Великою Донбаською битвою. Розуміємо, ну ми говоримо про це надзвичайно обережно, послуговуємось суто офіційними повідомленнями Генштабу, але є відчуття, що розгортаються доволі потужні бої. Так, низка чинників на це вказує, зокрема, заступниця міністра оборони Ганна Маляр також делікатно окреслює певні напрямки, де просуваються наші бійці. Просив би вас зараз описати там ту ситуацію.
Доволі складно, тому що обмежена знов-таки авіаційна інформація, мова йде про певні дії в районі Бахмута і з, скоріш за все, з доволі правомірним ефективним просуванням на цих ділянках. І, ну, вочевидь, ціль таких операцій якраз зменшення напруги у самому місті, тому що є таке доволі відоме правило бити у фланг. І, скоріш за все, зараз це саме і відбувається, і це вже викликає потребу у рашистів приймати рішення залишатися в Бахмуті чи не залишатися, якщо ми говоримо про, ну, певну перспективу цих подій.
Горнети, про які говорила Австралія, та й обговорює зараз зі США можливість передати ці винищувачі Україні. Знову ж США ніби то і можуть бути не проти. Про яку кількість може йтися? І розкажіть, будь ласка, теж про специфіку оцих винищувачів. Якщо ми чекаємо зараз на еф шістнадцять і говоримо про те, що на осінь вже можемо їх мати, то яка часова перспектива щодо горнетів і як вони можуть доповнити оцю таку авіаційну коаліцію?
Тут вкрай важливо те, що для Австралії передача цих машин, а мова йде про понад сорок одиниць, загалом їх сорок шість, зараз мова йде про сорок один, це пов'язано, скоріш за все, з тим, що, ну, це знов-таки, за оцінками австралійської преси, це пов'язано з тим, що, ну, ці машини вже не нові і не кожна з них знаходиться у боєздатному стані. Але у будь-якому випадку мова йде про понад сорок одиниць, і це вкрай важливо, тому що це величезна кількість машин, які може передати одна країна за лише згодою за реекспорт від США. І ми говоримо про еф ей вісімнадцять, які є палубними машинами, які, ну, як будь-яка двигунна машина, вона переважає однодвигунну. Тобто еф ей вісімнадцять, він за своїми можливостями, за просто бойовою ефективністю, він кращий за еф шістнадцять. Більше того, ця машина була створена для умов вкрай жорсткої експлуатації в умовах палубної авіації, і, але вона не експлуатувалася з авіаносів, вона експлуатувалася виключно з суходолу. І попри те, що ці машини були вироблені наприкінці вісімдесятих і проходили постійні модернізації, їх рівень складає модернізації приблизно оцінений як сі ді, тобто минула версія Хорнета, але він вже може виконувати всі бойові поставлені задачі. Для нього, в нього інтегровані ракети АІМ сто двадцять, там стоїть сучасна цифрова вже радіолокаційна станція, завдавати удари крилатими ракетами «Джасм», використовувати протикорабельні ракети «Гарпун», високоточні бомби «Джадам ЄР» там та інше, це те, що можуть австралійські еф ей вісімнадцять. А другий аспект в тому, що ці машини вже виведені з експлуатації, вони на склад, на зберіганні знаходяться. І Австралія планувала, тут було два варіанти: або їх продати якійсь приватній компанії, яка буде навчати пілотів інших країн на цих літаках, це стандартна практика, або просто їх поставити в музеї та розпиляти.
Мы вообще не понимаем, что ли, что это конфликт надолго? Запад готовится к вечной войне с Россией.
Радник Байдена Салліван. Україна досягне успіху і поверне стратегічно важливу територію. Це перша цитата. Інша цитата генерал Марк Міллі, діючий глава, тобто то цивільний, а це військовий Марк Міллі, більш обережний. Він каже, що Україна дуже добре підготувалася, але прогнози робити рано. Як ти, ти ж не, не лише ці дві цитати чув, да? В принципі, як американці наскільки оптимістично оцінюють готовність українських збройних сил до наступу, як преса на це реагує, наскільки підтримують і офіційні особи, і, в принципі, американське суспільство Україну в намірі е- закінчити окупацію своєї землі. землі?
Є дуже багато очікувань, причому вони вже є доволі давно. Я би сказав, що ну, з березня місяця і чим далі, тим їх більше. І провідні ЗМІ, знову таки, новинні ЗМІ, такі як сі ен ен, ем ес ен бі сі, провідні газети, вони кожного дня вони це обговорюють, що у них є очікування, що Україна досягне успіху, що наступ досягне успіху, що Україні вдасться звільнити суттєву частину своєї території від загарбників. І настрій такий от позитивний, і, і я би сказав, що велике очікування є у всіх журналістів американських, а також у всіх коментаторів, скажімо, на телебаченні, на тому ж сі ен ен, на тому ж ем ес ен бі сі, як правило, коментують усі військові події відставні генерали, а там, скажімо, генерал Ходжес, дуже часто на сі ен ен коментує. Ну, не лише він, генерал Петреус, колишній директор Це ер у.
Ой, так, я про нього забув згадати, він теж прогноз давав. Да.
Так, так. Ну от вони дуже в такому, знаєш, позитивному очікуванні знаходяться. Щодо генерала Міллі, ну, на відміну від тих генералів, він діючий генерал і найвищий, <laughs> має найвищий військовий, найвищу військову посаду в американській армії.
Так.
І, звичайно, що він в публічних коментарях завжди обережний щодо прогнозів, які стосуються військових дій, ну, тому що він, я думаю, що він зважає на свою офіційну, офіційну посаду, дуже важливу, і тому він, ну, я думаю, що як і належить військовому, тому що будь-який військовий діючий точно знає, що війна річ непередбачувана. Що буде, робити прогнози того, що буде, я думаю, що діючий військовий жоден не повинен, і тому генерал Міллі дотримується от такої, такої позиції в своїх публічних коментарях. А от відставні генерали, вони усі, усі до одного, до генерал Хертлінг також, ну, ну і багато інших. Адмірал Ставрідіс, всі, всі ці військові відставці, вони знаходяться в очікуванні українського успіху.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.